Ми не голосували за цей закон, як і фракція «Батьківщина», із дуже професійних і реальних речей. Перше, не було і немає тої мотивації, які зас-, яку заслуговують наші Збройні сили, наші захисники і захисниці. Її немає. Друге, ми попереджали, що совковий підхід до тотальної, масової та ще й совкової мобілізації призведе, перше, до черг. Сьогодні Київ вас дивиться, і не тільки Київ.
Що значить призведе до черг? Пане Наливайченко, а так черги там були й до цього.
Черги Т Ц К. Ні, ні.
Два роки там були черги.
А тепер поч-, запитайте, які зараз черги.
Причому перед прийняттям закону вони були значно більшими.
Призведе до черг, давайте від Львова почнемо, дев'ятсот і більше на день. Київ, повертаємось в Київ, Голосіївський, Оболонський район від тисячі і більше. Це сьогоднішній день життя українців в цих чергах. Яка цифровізація, мені невідомо. Мені відомо від громадян протилежне. Довідку звідти принесіть на папері, довідку звідси принесіть на папері. І навпаки, наші вимоги. Так де ж цифра, де ж можливість це зробити?